І до новин спорту. У Коломиї вперше відбулися змагання з дартсу. Локація – Коломийський ліцей №2. Змагались учасники молодшої вікової групи. Вони представляють 18 навчальних закладів Коломийської територіальної громади.
Такого виду спорту ми ще не культивували.
Так, завідувач сектору спортивно-масової роботи управління спорту Коломийської міської ради Володимир Скробало каже про змагання з дартсу і додає: попри новизну, до участі зголосилося майже 90 хлопців та дівчат.
18 шкіл беруть участь, тобто всі школи із Коломийської територіальної громади. Ну, призи будуть мати команди кубки, учасники будуть мати статуетки кращих гравців і медалі. Це є спільний захід з управління спорту Коломийської міської ради і управління освіти.
Змагались учасники молодшої вікової групи, а саме 5-7 класи. Серед них Антоніна Гудима, учениця Коломийського ліцею №2. Ну а тепер до результатів. Переможцем перших змагань з дартсу стала команда з Коломийського ліцею імені Михайла Грушевського. Друге місце посіла команда з Товмачицької філії Коломийського ліцею номер 8. Третє – команда з Коломийського ліцею номер 9.
Я тренувалася на протязі 2 днів. Цікаво, але трошки важко, бо боїшся, що не туди попадаєш або воно не мітнеться. Страшно.
В особистому заліку кращими стали Ірина Ілюк, учениця Коломийського ліцею імені Михайла Грушевського, та Денис Дмитрук, учень Товмачицької філії Коломийського ліцею номер 8.